Темно, так темно. Здається, що в цих стінах я залишилась одна, тихо і нестерпно. Я затамую подих, що надію не злякати.
Її вустами нині говорять серця мільйонів українських жінок, дружин, доньок, матерів.
Не можу забути тебе, забути я.
Інна Бордюг, більш відома фанам як Злата Огнєвіч, завжди підкорювала слухачів піснями про кохання. Та на відміну від нинішнього репертуару, на початку кар'єри дванадцять років тому треки співачки були про те, що окрилює, а не болить.
Тебе я бачила, мене ти хай не спіймала.
Ставши співачкою, Злата втілила не лише власну, а й нереалізовану мрію мами, яка має проблеми зі зв'язками. Саме вона відвела п'ятирічну доньку до музичної школи, коли родина переїхала з Росії в Крим. За це артистка і досі дякує матусі.
А як ти здавала речі в комісіонку, щоб у нас були кошти на внесок для участі у співочому фесті, чи перешивала свої концертні сукні?
Так, мати Злати Огнєвіч була ведучою, як стверджує зірка, дуже успішною. Однак, як мама Галина Василівна доволі сувора. Багато років вона не відпускала доньки нікуди, окрім музичної школи. Причиною такого контролю стала найбільша трагедія їхньої родини. За три роки до народження Інни внаслідок нещасного випадку загинув її брат.
Так, в мене був брат, і він загинув, він потонув на очах моєї мами. І я, ну, я, мабуть, не один рік, коли ми вже жили в Криму, я виборювала право на те, щоб мене відпустили саму.
Мало хто знає, та з діапазоном голосу у три з половиною октави дівчина могла ніколи не стати дипломованою співачкою. Саме перед вступом до інституту вона зірвала голос. Однак мама вмовила Злату набратися духу та поїхати до Києва на прослуховування. І пощастило. Так, у вісімнадцять років зразкова дівчинка стала студенткою Інституту музики імені Глієра. Паралельно навчалась на психолога, а потім пішла в ансамбль Збройних сил України.
Тоді я навчалася на третьому курсі, така зелена студентка, яка не має сміливості, всього боїться. То я сама собі придумала, сама прийшла на прослуховування і пропрацювала більше ніж п'ять років.
там, в тому ансамблі.
У дві тисячі десятому, набравшись впевненості, сором'язлива красуня наважилась на сольну кар'єру. Тоді ж у двадцять чотири роки була й перша слава завдяки пісні «Зе Кукушка» і перші спроби взяти участь у Євробаченні. Мети вона досягла, однак у національному відборі перемогла з третього разу. дві тисячі тринадцятого року у Швеції Злата Огнєвіч увійшла в трійку найкращих виконавців Європи.
Ми своїми силами, своєю командою готувалися до поїздки на Євробачення, шукали якихось можливостей і потім дуже довго відпрацьовували по бартеру там якісь концерти, якісь активності.
Тоді ж дві тисячі тринадцятого подейкували, що у Злати зав'язалися стосунки з представником Азербайджану на пісенному конкурсі Фарідом Мамедовим. Із Златою ми каталися на сегвеях Маріїнським парком, сміялися, балакали. Ця зустріч була справжньою віддушиною. Чутки не підтвердилися, а впродовж двох наступних років таблоїди приписували їй романи з регіоналом Сергієм Льовочкіним і телепродюсером Єгором Бенкендорфом. Та справжньою парою Злати виявився зовсім не публічний член націоналістичної організації. Вони познайомилися у дві тисячі чотирнадцятому в Таїланді, де він був у відрядженні, а вона на відпочинку.
Він дуже уважний, розуміючий, дбайливий, біля плити стояти не дозволяє.
Вони пожили разом якийсь час і розійшлись. Більше зірка не відкривала подробиць особистого життя, аж поки у дві тисячі двадцять першому не наважилась продемонструвати на всю країну стосунки з шістнадцятьма чоловіками одночасно. Але нічого, крім розчарування, це не принесло.
Те, що стається в житті на особистому плані, це не трагічні події, це просто досвід. І попереду чекає тільки краще і світліше.
Останній роман приписаний співачці з найвідомішим шеф-кухарем країни Євгеном Клопотенком. Злата запевняє, вони друзі, але все може змінитись.
Ну, я нічого не виключаю. Знаєте, життя таке непередбачуване. Я не знаю, що буде завтра.
І хоч чоловічої уваги зірці завжди вистачало, у дві тисячі дев'ятнадцятому вона мало не коштувала Огнєвіч життя, бо її почав вистежувати маніяк. Якщо я ще раз подивлюсь по телевізору, я тебе завалю на... Ти мене зрозуміла? Правоохоронці затримали кривдника лише раз і всього на добу. Злата звернулася до суду, який і досі не може ухвалити вирок.
В ідеалі для мене, щоб він був за ґратами, ми будемо далі цю справу завершувати.
А поки що ні поліція, ні суд захистити Злату не спромоглися. Це зробили військові.
Мені надсилали відео з одного з блокпостів, де його затримали військові і сказали, що до Злати підходити більше не треба, будь ласка, не ображай жінок. Ти все зрозумів?
Після цього кривдник більше не переслідував Злати, а вона не припиняє дякувати військовим не тільки за свій захист, а й за захист країни.
Також я спробувала себе в якості волонтера, чого я до цього ніколи раніше не робила. Перша хвиля благодійних концертів, вона відбулася в Америку. І ми зібрали більш ніж дев'ять мільйонів гривень на допомогу Україні.
Тендітна співачка їздила з концертами і на передову.
Так, ми давали на Запорізькому напрямку, в Миколаєві давали, давали концерти. І я виїздила в Донецьку область. Це були найстрашніші концерти в моєму житті.
А для бійців ці концерти у бліндажах та казармах часто були найтеплішими концертами в їхньому житті.
Дуже кльово і зворушливо виглядає, коли оці військові наші сильні хлопці, сміливі, співають зі мною солодку кару. Також буває, що пишуть мені військові, кажуть, а ми помітили, в тебе немає обручки.
Та в цей час думки Злати зайняті одним єдиним чоловіком – її батьком. Леонід Бордюг – військовий медик. З перших днів війни, за власним бажанням, вирушив на Харківщину рятувати поранених.
Тато мій був в безпосередній близькості з цим фронтом, і він дуже багато ампутацій робив.
Попри хвилювання, Злата впевнена, тато берегтиме себе заради дружини і доньок, а після перемоги співачка обов'язково зустріне його своєю коронною стравою.
Паста з морепродуктами, щоб багато томатів, сиру, зелені, базиліку ще зверху. Це просто моя улюблена страва і, звичайно ж таки, вона в мене корона. Я не люблю часто готувати.
Вдома Злата Огнєвіч почувається не зіркою, а пересічною українкою, особливо коли самотужки наводить лад, а от поодинокі вихідні проводить виключно в ліжку.
Я в клубі спунів. Я сплю. <laughs> Коли в мене вихідний день, я просто нікуди не йду. Я сплю, я виключаю телефон і прокидаюсь тоді, коли захочу це зробити.
Вона взагалі вважає себе інтровертом, який найкраще почувається у власній мушлі. Але дивлячись на скандали за участю співачки, так не скажеш. Наприклад, коли Злата Огнєвіч згадала в інстаграмі незлим тихим словом українських артистів, які виїхали за кордон під час війни, наштовхнулася на хейт від Олі Полякової і Маші Єфросініної. Хоча раніше вони товаришували.
Ти мене сра...
і всюди с**. А тут ти думаєш, що я не маю очей, і я буду зараз казати, в неї новий кліп, будь, кліп, будь ласка, подивіться, така класна пісня.
Такого Злата ніяк не очікувала.
Коли я це побачила, я була приголомшена і я дуже здивувалася тому, що в Олі і в Маші чомусь на той момент була відсутня об'єктивна оцінка себе. І в тому числі об'єктивна оцінка мене.
Зірки погиркались, а конфлікт нічим не завершився. Та Злата Огнєвіч не припиняє вірити у щирість, доброту і власну вдачу. Ще й має свій рецепт, як із вдячністю приймати гарні та погані дні.
Увімкну улюблену музику, приготую смачну каву, якийсь смачний сніданок, щось таке мотивуюче подивлюся і вже трошки себе налаштовую на краще. Але головне, я думаю, що треба просто приймати себе в будь-яких станах. Ну, буває таке, що не мій день, а завтра буде мій день. Така філософія.